Офіційно заявляю, що життя прекрасне. Агов, що ти робиш? А що, щось не так? Припини викидати сміття у мій будиночок. Це ж не смітник. А я думаю, саме він. Як усе починалося? Нарешті я в коледжі. У мене така чудова кімната. Саме так я її собі і уявляла. Усе таке миле, просто неймовірно. Цікаво, якою буде моя сусідка. Може, їй подобається вчитися? А може, вона любить спорт? А ось і вона. Що це за халупа? Здається, Джейн зовсім не схожа на ті образи, які були в голові Люсі. Це, напевно, жарт. Вони справді пропонують мені тут жити. Який жах. Отакої. Ти така заможна? Ова, ти така бідна. Коли я вже звільнюся? Вікі. Так, бос, уже йду. Добре, вона хоч платить добре. Тож найкращими подружками нам не бути. Вікі, у нас багато роботи. Хай йому грець. Вона настільки заможна, що у неї є особиста помічниця. Тепер мені сумно. Якісь побажання, пані? Ти ж знаєш, мій настрій можуть підвищити тільки нові прикраси. Одну хвилинку, потримай. Якось не дуже чемно. Я взяла вам нове кольє. Непоганий вибір. Мої улюблені смарагди та сапфіри. Гей, не відривається! Яка краса! Я так хочу бути схожою на неї, однак я зовсім не маю грошей на такі прикраси. Пусте, я сама зроблю. Усе, що мені потрібно, це картон, маркери гарних кольорів та симпатична мотузочка. Вікі, зроби щонебудь! Ось така. Я хочу їх надягнути. Готово. І навіть не довелося нічого витрачати. У мене теж є чудове кольє. Який жах! Вікі, тут терміново потрібно усе переробити. Я вас почула. Пані Джейн, проєкт готовий. Усі ваші вподобання в інтер'єрі враховані. Я б хотіла особисто вибрати кольори. Звісно, ходімо зі мною. Цікаво, що там? Отакої. Я також таке хочу. І зроблю. Отже, я готова. Час розпочинати. Для початку потрібно підняти ліжко. Якесь воно надто важке. Ні, мені самій точно не впоратися. Так, я заплачу скільки завгодно. Ось, зробіть усе саме так. Загалом розберетеся якось. Кочонодуб Інтерекс. Звучить незвичайно. Ну, спробуємо. Пані, відійдіть у бік, будь ласка. Потримайте його так хвилинку, я зараз повернуся. Так, і що далі? Я принесла рейки. Їх потрібно швиденько закріпити. Шурупокрут у цій справі найкращий помічник. Готово. Має чудовий вигляд. Згоден. Приймайте роботу, пані. Це не те ліжко. Чому, якщо хочеш зробити щось добре, то треба обов'язково все робити самостійно? Ви звільнені. Вікі, сюди. Я вас слухаю, бос. Твій робітник усе переплутав. Тепер доведеться усе робити самостійно. Самостійно це означає мені. Хто б мав сумніви. Гаразд, поїхали.
Дерев'яні рейки точно не підійдуть для секретного будиночка багатійки Джейн. Тому Вікі замовила спеціальний каркас, кілька нескладних рухів та основа для будиночка готова. Прекрасно, що там у нас далі? Ох, для початку добре. Тепер мені потрібні стіни, але з чого їх робити? Трясця. Ще кілька років роботи на пані Джейн, і я зможу проводити майстер-класи будь-якої професії. Фух, як я заморилася. Хочете водички? Ще пак, дякую. Хочу нове селфі. Що тут із освітленням? Виходить жахливо. Вікі, ти мені потрібна. Ну що знову? Тільки не це. Ой-ой, ця штука і справді важка. Так, пані, зробити світлину? Угу. Тоді позуйте. Усе, достатньо. Оце ця хороша. Дякую, сама розберуся. От би вона була добрішою. Це що за картонне страхіття? А всередині що? Це справді твої стіни для будиночка? Це ж просто мотлох. Ну і злюка вона. Хоча чому я дивуюся, який бюджет, такі й стіни? Пані! Що? Це для ваших стін. Зроби, щоб було розкішно. Бла-бла-бла. Та й таке. Пощастило Вікі з керівницею. Вибору немає. Доведеться зробити так, щоб стіни для Джейн мали розкішний вигляд. Для цього знадобиться ексклюзивна фарба та молдинг для стін. Хай буде. А в тебе взагалі стін немає. <laughs> А вона має рацію. Як же їй допомогти? Є ідея. Люсі, використовуй це. Навіщо? Точно! Це ж ідеальний матеріал для стін мого будиночка. Потрібний тільки канцелярський ніж і степлер. І вуаля! У мого будиночка тепер теж є стіни. Однак все ще чогось бракує. Знаю, потрібні фіранки. Знаю, мені потрібні фіранки. Мої ідеї по-справжньому геніальні. Вона це серйозно. Аго, взагалі це я сказала. Як не соромно. Поки Джейн привласнює чужі ідеї, займемося моїми фіранками. У коморі гуртожитку я знайшла старий рулон паперу. Він для цього ідеально підійшов. На мою думку, має чудовий вигляд. <laughs> Яке жалюгідне видовище. Хіба це фіранки? Вікі, оце фіранки із золотої та срібної тканини. Тобі про такі тільки мріяти. Хіба це фіранки, бі-бі-бі? Бе-бе-бе. <laughs> Але мені насправді цікаво, як ти їх зробиш. Насправді нічого складного, тож із задоволенням покажу. Беремо золоту тканину та кріпимо її шпильками до поруччя, роблячи невеликі загини. Тепер підв'яжемо її за допомогою декоративного джгута. Є! Гарно! Нарешті зможу попоїсти. Чому всередині досі порожньо? Вікі, виправ це! Навіть поїсти не дасть. Гаразд, робота є робота. А ось і основа для підлоги. Звичайно, золота інакше й бути не може. Покриття майже готове. Залишився лише останній штрих.
Всипаємо килим купюрами та розподіляємо їх по поверхні. Тепер настав час зайнятися меблюванням будиночка. Вікі звикла працювати на свою заможну пані бос, але все ж таки іноді накази розпещеної Джейн дуже виснажують. Так, щоб працювати особистим асистентом такої вимогливої панянки, треба мати хорошу фізичну підготовку. Може, їй однієї вистачить? Та ні, звісно, ні. Створюємо затишок за допомогою дорогого декору. Міні-холодильник встановлено. Джейн буде задоволена цими золотими статуетками. Пані Джейн, я саме закінчую облаштування вашого будиночка. От і добре. Хех, дивись і заздри, він буде ідеальним. Такі речі не з моєю кишенею. Ну і нехай. Зовсім не обов'язково, щоб все було із золота. Мій будиночок буде нічим не гірший. Підлога з картону готова, холодильник теж. І, до речі, усе не лише дешево, а ще й екологічно. Непогано, еге ж? Чудово! Що? Вікі, ну ж бо припини! Я ж просто її підтримала, як скажете. Я хочу, щоб тут усе сяяло, хочу вогники. Точно, освітлення. Будуть вам вогники. Ну ж бо світи. О, ні. Ну як успіхи? Усе сяє, як ви й просили. Ти що, глузуєш з мене? Ні, цього недостатньо. Придумай щось оригінальніше. Усього їй замало. Тепер достатньо. Так, це має просто неймовірний вигляд, а сміття має бути там, де йому й місце. Ай, це вже занадто. Що ти собі дозволяєш, га? Вона зовсім не реагує. А взагалі я ж можу цим скористатися. Зроблю з картону та світлодіодів панно з краєвидом на нічне місто. Ох, як гарно вийшло. Дуже гарно. Що? Я кажу, чудовий у вас будиночок, пані Джейн, чи не так? Так, так і є. У мене залишився картон. Отже, я можу зробити невеликий сад. Як же це мило. Як так? Люсі будує сад, а я ні? Вікі, щоб за 10 хвилин біля мого будиночка був розкішний садок. Тепер ще й сад. Газон є, огорожа на місці, однак чогось тут бракує. Знаю, потрібні шезлонг та квіти. Ну як вам, бос? Зараз перевірю. Так, непогано. Я додала живих квітів у горщиках, щоб вони очищали повітря. Ти добре попрацювала, вільна. Офіційно заявляю, що життя прекрасне. Гей, що ти робиш? А що, щось не так? Припини викидати сміття у мій будиночок. Це ж не смітник. А я гадаю, саме він. День був дуже насиченим, настав час відпочити. Не розумію, чому вона так зі мною вчиняє. Невже їй не соромно?
Агов, Люсі, не сумуй. Гайда, я тобі допоможу. Дякую, Вікі. Я ж зможу використати цей мішок як пуф. Ні-ні, не треба. Куди це вона? Отакої. Ось, це тобі невеликий подарунок від мене, два новенькі пуфи. Вони чудові, а це краще викинути. Дякую, ти така добра. Рослин не вистачає, як думаєш? Ти маєш рацію, давай виправимо, так краще. Ідеально. Отже так. Нічого, це ще не кінець. Ось так, тепер ще й килимок є. Неймовірно. Дивися, Вікі, мій умивальник працює. Це ж треба, дуже круто. Умивальник? Вікі, хочу ванну. Вам не здається, що це вже занадто? Нічого подібного, вона чудово пасуватиме до мого інтер'єру. Я вас попереджала. Ну що ж, ванна так ванна, тож поїхали. Ох, вона важча, ніж я думала. Нумо. Так, ну ж бо вперед. Ще трохи. Ну ось. Пані Джейн, у двері вона не пролізе, вона застрягла. Тоді прибери її. Я ж казала, що це погана ідея. Та вона просто знущається з мене. Це один із найважчих днів за всю мою кар'єру. Вікі, я знайшла ідеальний варіант. Це джакузі. Ви серйозно? Ось, хочу таке, зроби. Приберіть свої гроші. У сенсі, з мене досить. Я звільняюся. Але, Вікі, я платитиму тобі більше. Мені байдуже. Пригощайся, Вікі. Дякую. Ба, я зроблю свій секретний будиночок ще крутішим. Якщо хочеш зробити щось добре, зроби це самостійно. Ну і добре, мені ніхто не потрібен, я й сама впораюся. Це не може бути так вже й складно. Дякую за прихисток. Ой-ой, що це за звуки? Що відбувається? Здається, щось руйнується. О, ні, я все зіпсувала. Тепер мені немає де жити. Я все зрозуміла, вибачте мені. Я більше так не буду. Можна до вас, будь ласка? Отакої. Навіть не знаю. Друзі, як ви вважаєте, Джейн справді змінилася? Пишіть у коментарях, чи варто нам пускати її до свого будиночка. Вибачте мені, будь ласка.